Нині Господь іде мимо апостолів, а вони увиділи Його і подумали за призрак. Но ще була більша боль для апостолів. Як Ісус іде по воді, а мимо них? Почому мимо них? І вони вскрикнули. І коли Господь успокоїв їх, войшов на їх корабль, на їх човен, і море уляглося, сказано по-слав'янськи, утихло, уляглося. Важно розуміти, що ми сьогодні кажемо: Господи, приходи у нашу душу, прибувай з нами, не проходи мимо нас. Подивися, Господи, на оті проблеми, які маємо сьогодні, на мучення, униження, оскорблення, судове переслідування. Причому, якщо ти, християнин, попав у суд нормальний, іскренний, істинний, то всякий чоловік старається в тому суді указати необоснованість обвинень. А якщо судочинство зруйновано, а якщо то лише така зовнішня комедія, в котрій чоловік, що би не казав, все одно його засудять. В такому случаю то общество має велику проблему, бо любое сообщество, люба країна, котра не гарантує людям чесний суд, не сміє називатися країна. Не сміє, бо тоді починається країна, общество, коли кожен чоловік має право і способність, і возможність захистити себе, свою сім'ю, свою релігію, свої права, язик, культуру, національність. Вот почему в цьому світі ми видимо, що маса людей, котрі захищають свою віру, вдруг об'являє їх общество грішниками. Но яким? А вони кажуть, вони розпалюють релігійну ворожнечу. Це таке фарисейське красиве вираження. Фактично на сьогоднішній день неможливо нікого засудити етою статтею, бо із усіх людей нормальних ніхто ніколи не робив розпалювання, крім тих людей, котрі організовують дебош, наприклад, у селі Луг, просто там вся сільрада і якісь там нецерковні люди цілий дебош зробили в селі, бо їм треба церкву перевести в другу релігію. А 90% людей у селі, 95% людей не хочуть того. Вот це і є розпалювання. Однако його ніхто на сьогоднішній день не давав таку правову оцінку. Ми же кажемо: Господи, ми знаємо, Сьогосвітні суди, їх ціна. Однако ми, християни, в судах ідемо не тому, що надіємося, що суди Божі, а на то, щоб і перед судом, і перед світом, і перед обществом, і перед небом доказати і довести, що обвинувачення безсмисленне. Це не значить, що ми на суді оправдуємося. Ми маємо у суді вислухувати оті обвинення. І от, коли прийде час, коли ти вислухаєш свій приговор, обично приговор буває далекий від істини, такі люди, як пише Іоанн Постник, такі люди, котрі неправедно осуждені, вони на ісповіді у духовника мають мати первейшоє утішення і не налагати на нього якусь покуту. Потому що так важно уразуміти, святі отці пишуть, що дуже би добре було бути іти на снисхождення, щоб чоловік полюбив ісповідь, щоб не йшов на неї як на нечто, якийсь допит. Допит то є, коли чоловіка дозвідовуються, а нині ще часто б'ють і фізично вибивають покази. На сповіді такого не буває. На сповіді ми йдемо перед Господом відкрити свої серце і душу, бо лише так поступаючи, ми, маючи з собою Господа Ісуса і відкинувши страхи сьогосвітні, прибуває часто на ісповіді, а після ісповіді ми получаємо розрішення молитву і на причастя. Ми й тут діти Божі, благословенні діти, а в вічності, котрі воспользувалися трудами Іоанна Постника, духовними трудами Антонія Феодосія Києво-Печерських і всіх святих Києво-Печерських, і наших карпаторуських, ми й тут діти Божі в вічності, пройшовши горнило сповіді покаяння і причащення духовного возрастання, ми й тут християни канонічної церкви, подлинні християни, настоящі християни, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.